Amid growing tensions between Taiwan and China.
Що приховано за буцімто справедливим інтересом Китаю у Тайвані? Яку насправді владу отримає, а головне над ким і над чим Китай, захопивши Тайвань? Та як так сталося, що ледь чи не всі новітні та передові технології світу сьогодні залежать лише від однієї компанії? Про все це сьогодні в нашому випуску. Смартфони, суперкомп'ютери, вся сучасна електроніка, роботи, космічні технології, ваш новенький телевізор та всі автомобілі, які сьогодні випускаються, залежать від чіпів, а точніше від напівпровідників. Більше того, всі вони існують лише завдяки їм. Розвиток сфери напівпровідників напряму впливає і на впровадження інноваційних технологічних рішень, і створення нових суперпотужних за функціональністю гаджетів, які в прямому сенсі змінюють світ. Втім, є одне але, і це але особливе, оскільки його ми не можемо ігнорувати, так як абсолютним монополістом на ринку мікроелектроніки є всього лише одна компанія. І це небезпечно. Історія мікрочіпів починається насправді задовго до появи компанії Taiwan Semiconductor Manufacturing Company, або скорочено TSMC. Все почалося з славнозвісної компанії Intel ще у 1971 році, коли компанія презентувала на ринок новий мікропроцесор 4004, який на собі містив понад 2000 транзисторів. Маємо пояснити, що на той момент це було щось на кшталт дива. Це зараз на одному мікрочіпі може бути мільярд транзисторів, а тоді, в 70-ті роки ХХ століття, вмістити непоєднане в такі маленькі розміри – це було дійсно фантастикою. Ну а зараз формула успішного чіпу досить проста. Треба, щоб чіп був максимально маленького розміру і щоб він міг вміщувати на собі максимальну кількість транзисторів. З розмірами, гадаємо, все зрозуміло, адже користь від того ми відчуваємо щодня, просто користуючись тоненькими і легенькими смартфонами і іншими гаджетами, які без мікрочіпів були би значно більшими і важчими. Щодо кількості транзисторів, то працює це так. Вони виконують роль таких собі перемикачів нулів і одиниць, і чим більша їхня кількість, тим більш продуктивним є чіп і тим більше процесів він може ефективно охопити і виконати.
До речі, як ви думаєте, яких би розмірів сягав ваш мобільний телефон, якби мікроелектроніка зупинилася тоді на перших мікропроцесорах від Intel? Так, до уваги лише зауважу, що сучасні телефони від Apple, айфони, містять в собі понад 12 мільярдів транзисторів. Напишіть в коментарях вашу думку, буде цікаво почитати. На щастя, виробники чіпів розуміли їхній потенціал, принаймні в плані можливості їхнього зменшення і водночас збільшення кількості транзисторів, а тому з часом все це переросло у справжнє змагання за найменший та найбільш тонкий і продуктивний чіп. Співзасновник Intel Гордон Мур ще тоді на зорі сходження мікропроцесорів, мікроелектроніки і чіпів вже давав прогноз, що кожного року кількість транзисторів на чіпах буде як мінімум подвоюватись. Що ж, Гордон Мур був досить близьким у своїх прогнозах, і на сьогоднішній день скажемо, що кількість транзисторів на чіпах подвоюється кожні півтора року. Ну а лідером у цій галузі в нас є компанія з Тайваню, а саме Taiwan Semiconductor Manufacturing Company або TSMC. І тут цікаво, що її клієнтами є не лише провідні технологічні компанії, які створюють сучасні гаджети, але й напряму конкуренти, як, наприклад, компанія Intel та не менш відома компанія AMD. Хоча, чи дійсно вони є конкурентами? Щоб ви розуміли, наскільки мініатюрними є сьогоднішні надпотужні чіпи і як далеко бувші конкуренти відірвалися один від одного у розвитку цього бізнесу. Зазначу, що Intel, який саме і стояв у витоках мікроелектроніки, в 2019 році заявив, що вони планують випускати чіпи розміром в 7 нанометрів. Проте через пандемію та інші форс-мажори ці плани перенеслися на 23-й рік, а TSMC вже в 2018 році вже випускали мікрочіпи розміром 5 нанометрів. І це чудовий приклад того, як компанія, яка вирішила зробити акцент на одній ніші і саме зосередилася на виробництві мікроелектроніки, наскільки вона вдало обігнала всіх своїх конкурентів на роки вперед. Більше 50% сьогоднішнього ринку мікроелектроніки належить компанії TSMC. Ну, 50 не 100, і тут, здається, на перший погляд, що про ніяку монополію мова не йде і що є де розвиватися конкуренції. Проте в цій сфері умовне є відокремлення просто чіпів і суперчіпів, які використовуються для супергаджетів, суперкомп'ютерів, в найсучасніших телефонах, в тому числі в продукції компанії Apple. І от якщо ми говоримо про суперчіпи супермаленького розміру і супервеликої продуктивності, то Тут TSMC займає 90% всього ринку. Як же так сталося? Після появи першого мікрочіпу від Intel інші компанії також доклали зусиль, щоб виготовити власні чіпи. Але початок розвитку окремої індустрії напівпровідників можна сміливо приписувати саме на момент компанії TSMC. До неї конкуренція між іншими компаніями була надто умовною, адже перш за все вони створювали свої продукти, і виробництво чіпів було лише однією із складових процесів. Так було, поки Моріс Чанг, виходець із Китаю, який навчався в Сполучених Штатах і працював в Сполучених Штатах, він пропрацював у США 25 років, і одним із його місць роботи була компанія Texas Instruments. Це на сьогоднішній день також велика технологічна компанія, спеціалізацією якої є виробництво напівпровідників. Так ось і він ще тоді, у 80-ті роки ХХ століття, вирішує для себе, що набагато важливіше зосередитися виключно на мікроелектроніці, як на майбутній рушійній силі всієї цифровізації і діджиталізації. Таким чином він переїжджає у Тайвань і займається пошуком інвесторів, які готові були вкластися у будівництво нового заводу і для розробки нових технологічних рішень. Він знаходить підтримку серед нідерландської компанії Philips, а також уряду Тайваню, і додаткові інвестиції він залучив від приватних інвесторів. Так, у 1987 році з'явилася та сама TSMC, яку ми знаємо і сьогодні. І на неї одразу звернули увагу ті самі компанії, що доти все робили самі. Моріс Чанг, хоч, за його словами, і провалив іспит на ступінь доктора з філософії, причому двічі, але якось відчув, що саме потрібно його потенційним клієнтам. Він гарантував їм, що вироблятиме для них якісні чіпи, не конкуруючи з ними. Тобто фактично дав зрозуміти, що вироблятиме виключно чіпи і не створюватиме сам інших продуктів, які би робили йому ім'я серед пересічних споживачів, що в перспективі могло б відтягувати цільову аудиторію цих компаній до продуктів TSMC. Тобто Моріс Чанг сказав всім виробникам тодішніх гаджетів, що, друзі, я не буду робити власні телефони, телевізори, автомобілі тощо. Я буду робити комплектуючі, з яких ви вже будете робити ваш кінцевий продукт, який буде придбавати кінцевий споживач. Ви зосередьтесь на вашому дизайні, на тих можливостях, на нових функціях, а ми лише зробимо якісний, класний інструментарій, який допоможе вам зробити гарний фінальний телефон або автомобіль. Крім того, Чанг не робив якісь досягнення компанії доступними ексклюзивно лише для якогось одного клієнта. Тобто, якщо TSMC досягала чергових успіхів у своїх розробках, то всі ці інновації ставали доступні абсолютно всім гравцям ринку, будь-яким виробникам будь-яких гаджетів.
Для компаній-виробників різноманітної техніки і іншого обладнання це, в свою чергу, означало, що вони можуть суттєво зменшити витрати на ряд своїх виробничих процесів і зосередитись на тому, що вони вміють найкраще – створювати нові продукти, перевівши виготовлення чіпів на аутсорсинг. Це дало величезний поштовх розвитку індустрії напівпровідників, оскільки компанії, що розуміли їхню перспективу, мали можливість запроваджувати величезні інновації і мали гарантований попит на них. Ну а філософія компанії TSMC не змінилася з часів її заснування – бути надійним партнером для своїх клієнтів. Свого часу співпраця з TSMC врятувала відому компанію AMD, відому компанію сьогодні по виробництву суперкласних і продуктивних процесорів. Оскільки AMD змогла довіритися TSMC, вона продала свої ливарні виробництва, зменшила операційні витрати, які збивала акценти з безпосередньо виробництва і розробки нових процесорів, і всю цю мікроелектроніку, на якій будуть працювати в майбутньому процесори AMD, віддала TSMC. Ну і як наслідок, компанія AMD подарувала ринку сучасний надпопулярний процесор Ryzen. Світ великий і в той же час такий маленький, якщо ми говоримо про рух світового капіталу і взагалі про глобалізацію економіки, яку донедавна до пандемії всі вважали, що саме за глобалізацію і за таким переплетінням всього світу воєдино, що це майбутнє. Проте пандемія, закриття кордонів, закриття цілих країн один від одного, порушення логістичних мереж показало, що цей світ досить хрупкий. І коли на 90% або навіть на 50% вся електроніка всього світу і виробництво всього, на чому ми їздимо, що допомагає, як нам здається, краще і заробляти, і якісніше жити, і краще комунікувати один з одним, що це все залежить лише від однієї компанії, то під час пандемії світ зрозумів, що це є досить небезпечно, оскільки саме тоді ми всі відчули ось цю нестачу саме напівпровідників, ось цих суперчіпів, на базі яких будується, ну, елементарно навіть той самий телефон. І великі технологічні компанії, виробники цієї сучасної техніки, наприклад, той самий Apple, зрозуміли, що вони не можуть залежати лише від одного такого гравця на ринку. І тоді був буквально сплеск попиту для того, аби запастися достатньою кількістю мікрочіпів, аби завантажити свої складські потужності для того, щоб компанії могли без перебою виконувати замовлення і штампувати свою продукцію. Проте компанія TSMC, якою потужною вона не була, вона не резинова, тому забезпечити в моменті такий попит і забезпечити поставку свого товару всім вона просто фізично не могла. А тому на піку пандемії багато споживачів відчували великі черги у замовленні відеокарт, автомобілів і якоїсь сучасної техніки, оскільки замовлення були розміщені на місяці вперед, виробництва були завантажені на місяці вперед, але фізично просто не було компонентів, які б дозволяли зробити кінцевий продукт Apple, Samsung, Tesla, Ford тощо. Звичайно, ми можемо сказати, що в сучасному світі, напевно, дуже легко збільшити потужності, і компанія TSMC збиралася і оголосила ще в 2020 році, що вона планує побудувати новий завод в США, проте його завершення будівництва планувалося на кінець 2024 року. Тобто все одно це 3-4 роки, поки буде побудовано і збільшена потужність. Не все так швидко, аби замістити той недостаток в пропозиції при збільшеному попиті на мікроелектроніку. Але якщо ми думаємо, що компанія TSMC буквально стоїть на верхівці світу і вхопила Бога за бороду, то це далеко не так, оскільки в цій сфері є ще і інший монополіст, але в галузі виробництва літографічного обладнання. Обладнання, на якому і робляться всі суперчіпи компанії TSMC. І мова йде про нідерландську компанію ASML, яка є унікальна в своєму роді і в своїй спеціалізації. Компанія, яка на десятиліття вперед пішла і випередила своїх конкурентів саме щодо виготовлення літографічного обладнання. Компанія ASML також має в співзасновниках нідерландську компанію Philips. І, по суті, ось на етапі якраз пандемії всі відчули, наскільки важливо диверсифікувати і по різним локаціям розбивати <laughs> виробництво як обладнання, на якому виробляються чіпи, так і компанії, які виробляють ці чіпи. Але давайте повернемось до компанії TSMC, яка, як ми вже зазначили, успішно використовує обладнання компанії ASML для виготовлення своїх надмаленьких і надпотужних мікрочіпів. З історії ми знаємо, що через боротьбу і масштабну війну двох партій, гоміньдан і комуністів, у світі де-факто існує два Китаї. Власне, КНР, Китайська Народна Республіка, якою правлять комуністи, та КР, або Китайська Республіка, яка вимушено знаходиться не на своїй історичній території, а лише розміщується на одному острові Тайвань. І при цьому де-факто дві країни вважають, що саме вона або КНР, або КР і є тим справжнім Китаєм.
Втім, якщо згадати, що головним критерієм легітимності продовження терміну при владі чинного керівника КНР є постійне економічне зростання і покращення рівня життя громадян, то тут зараз трохи незручна ситуація для КНР, оскільки ми вже реально бачимо, що Тайвань, власне, набагато більше відповідає цим правилам, ніж КНР. Не будемо тягнути інтригу. Тайвань є досить багатою, заможною країною, а КНР комуністичний зараз переживає не найкращі часи, починаючи з кризи нерухомості, з глобальним розпадом великих забудовників, з нульовою терпимістю до коронакризи, до закриття цілих міст на карантин, до зараз нової хвилі пандемії, до тих бунтів і, власне, повстань, які ми зараз споглядаємо на екранах телевізора, до величезного боргу і до, як виявилося, неефективного управління. Комуністичний Китай зараз розуміє, що якби він захопив Тайвань з усією інфраструктурою, це могло б продовжити, власне, його існування як гегемона на тій території. Але ж не тільки, ну, власне, у заможності або у найкращій ринковій ефективності Тайваню йде річ, не в цьому, власне, зацікавлений КНР. А тут питання в іншому, оскільки Тайвань, перебуваючи фактично в ізоляції через невизнання більшістю країн світу своїх територій і свого статусу, фактично зумів стати світовим центром виробництва мікрочіпів, яким, власне, і присвячений наш випуск, а також центром розвитку багатьох інших хай-теків. Ну і щодо напівпровідників, ми нагадаємо, що на долю TSMC приходиться 50% всього ринку мікроелектроніки. Якщо ми говоримо про суперчіпи, то і всі 90%. Однак на острові Тайвань розміщуються і інші виробники напівпровідників. Це і компанія UMC, PSMC, VIC, MediaTek, Foxconn. І, наголошую, вони всі знаходяться на Тайвані. І ось якщо брати всіх виробників на острові Тайвань, які займаються розробками і виготовленням сучасних чіпів, то на їх долю припадає вже понад 70% всього ринку. І в цьому і є головна зацікавленість КНР.
Мы продолжим добиваться мирного воссоединения с Тайванем, но мы никогда не будем обещать отказываться от использования силы, и мы оставляем за собой право применить все необходимые меры.
国完 全一定要实现，也一定
Що ж станеться в разі, якщо комуністичний Китай захопить Тайвань? Ну, логічно, я думаю, ви вже здогадалися, що 70% ринку мікроелектроніки, від якої залежать всі інші розвинуті ринки і ринки, що розвиваються, від яких залежить взагалі весь хай-тек, від найпростішої електроніки до суперкомп'ютерів, опиниться в руках комуністичної влади Китаю. І тут можна привести багато прикладів ірраціоналізму влади КНР. Тут навіть доречно можливо буде пригадати і історію компанії Alibaba, просто так як відхилення від основної теми. Ми пам'ятаємо, що після висловлювання Джека Ма, засновника компанії Alibaba, про неефективність поведінкової політики державних банків КНР у їх ломбардному мисленні, ви пам'ятаєте, в яке піке пішли акції компанії Alibaba, ну і, власне, де зараз ці акції знаходяться. Тому можна тільки уявити, що буде з ринком не тільки мікроелектроніки, а взагалі з усім IT-сегментом, який сьогодні у загальносвітовій економіці займає найбільшу долю. Тому з напівпровідниками історія дещо інша. Це надто серйозна зона впливу. Пам'ятаєте, як США оголосили про санкції на адресу Huawei і просто відрізало компанію від американського ринку напівпровідників? Так от, в КНР все працює інакше. Тут достатньо лише видати якесь законодавче регулювання, тобто якусь пряму законодавчу заборону щодо створення таких умов, за яких нормальна торгівля з певними компаніями просто може стати неможливою. І тут, до прикладу, ексклюзивним клієнтом TSMC є компанія Apple, компанія NVIDIA використовує чіп TSMC у розвитку своїх відеокарт. Також інші компанії залежать, і Broadcom, і Qualcomm, і навіть Intel, і той самий AMD. Тому якщо Китай захопить, КНР захопить Тайвань і буквально відріже інші світові глобальні лідери ринку від цих технологій мікроелектроніки, це можна буде вважати на деякий час колапсом, поки ці компанії не створять потужності в інших регіонах. Але знову ж таки, що це будуть за потужності і якого розміру вони будуть виготовляти ці мікрочіпи і якої потужності – велике питання. Тобто цей факт захоплення Китаю може повернути світ або загальмувати його на десятиліття вперед. І тут можна буде забути, наприклад, і про подальше покорення і розвідання космосу, про комерціоналізацію всіх цих космічних ідей, по розвитку сучасної системи зв'язку, гаджетів, електрокарів тощо. Отже, отримавши Тайвань, Китай абсолютно очевидно буде здатний вплинути на розвиток усіх сфер в інших країнах, залежних від тайванських виробників чіпів. Що буде, якщо наймогутніший осередок капіталізму в Азії потрапить до рук КНР? Наразі прогнозувати масштаб наслідків важко, втім очевидно, що він стане фактично зброєю Китаю проти США та всього розвинутого світу, а доля усіх компаній на острові залежатиме в більшій мірі від так званих державних інтересів КНР. Втім, не все так погано. Пам'ятаємо, що загострення по темі Тайваню у КНР трапляється приблизно раз на 10 років. І кожного разу Тайвань отримує надпотужну дипломатичну та іншу підтримку США. Вірить в Тайвань, до речі, не тільки США, а й американські інвестори. Так, зокрема, навіть Уоррен Баффет, інвестор всіх інвесторів, нещодавно придбав суттєвий пакет акцій компанії TSMC. Тому з точки зору логіки інвестування вона є очевидною при все одно очевидних ризиках, які зберігаються і які існують. Це ні в якому разі не є інвестиційною рекомендацією. Так, до слова сказано, що ми сьогодні маємо доступ до міжнародного ринку капіталу і можемо інвестувати в цінні папери. Але також пам'ятаємо, що окрім таких геополітичних ризиків, на п'яти TSMC наступають все одно і конкуренти в тому числі з того азійського регіону, наприклад, компанія Samsung, а також американський IBM. Тому на цьому ринку є багато цікавих компаній, які займаються розвитком і розробкою мікрочіпів. Тайвань є прикладом того, яким би міг бути сьогоднішній КНР, сьогоднішній материковий Китай, якби свого часу Гоміньдан переміг комуністів. А TSMC прикладом того, наскільки небезпечною може бути часом глобалізація, поки у світі все ще є країни, котрі розглядають можливість вирішення своїх проблем силовими методами. Ми, на жаль, як ніхто, можемо зараз через нашого сусіда оцінити всю катастрофічність поведінки незрозумілого сусіда. Чи був цей випуск корисний для вас? Чи змогли ви якусь нову інформацію для себе охопити щодо залежності нас, сучасної людини, від напівпровідників, від мікрочіпів, які складаються з мільярдів транзисторів, які можуть на максимальних швидкостях обробляти інформацію? Якщо так, то, звичайно, підтримайте цей випуск лайком, напишіть коментар, про яку компанію ви б хотіли побачити наступний огляд. Звичайно, підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Ну і побачимось до наступного разу. Капіталізуйтесь, і нехай буде з вами сила складного відсотку.